А ви знали, що підприємства втрачають тисячі гривень щомісяця через низький коефіцієнт потужності? Це означає зайві витрати, штрафи від енергопостачальника та перевантаження мережі. Ми у VectorVS маємо рішення, і це не Nimbus 3000. Rapidus 111 – це сучасний контролер коефіцієнта потужності, який постійно аналізує роботу вашої електромережі та автоматично підключає конденсатори, щоб енергія використовувалась максимально ефективно. Прилад вимірює активну і реактивну потужність, стежить за напругою, струмом і навіть гармоніками. А завдяки режиму Smart Mode він підключає лише ті ступені компенсації, які справді потрібні, без зайвих перемикань і перевантажень. Rapidus 111 економить електроенергію та зменшує рахунки, захищає обладнання від перенапруг та спотворень, простий у налаштуванні через зручний LCD-дисплей і надійно працює навіть у промислових умовах. Його встановлюють на заводах, у бізнес-центрах та будь-яких підприємствах, де важлива стабільна та економна робота електромережі. Rapidus 111 від Klemsan – ваш розумний помічник у світі енергоефективності. Він не лише зменшує витрати, а й робить вашу електромережу надійнішою. Звертайтеся у VectorVS, і ми зможемо вам підібрати найкраще рішення для компенсації реактивної потужності.